Продовження.
Томі присунувся до тітки Лаури і прошепотів їй у вухо. Не зважайте на її слова, тітко Лауро. Вона просто вигадує. В неї навіть немає бабусі. Тітка Лаура кивнула головою. Але Пеппі мала добрий слух і почула, що прошепотів Томі. Томі правду каже, мовила вона. Немає в мене бабусі. Її просто не існує. Та й навіщо мені бабуся, коли вона така страшенно нервова? Тітка Лаура обернулася до пані Сетергрен і сказала: Знаєш, учора в мене була така дивна пригода. Не дивніша, як у мене позавчора, перебила її Пеппі. Я їхала кудись у поїзді, і коли він уже розігнався на повну швидкість, раптом крізь відчинене вікно до вагона влетіла корова, а на хвості в неї теліпався великий мішок. Корова сіла навпроти мене, розгорнула розклад і почала шукати в ньому, коли поїзд приїде до другої станції. А я саме налаштувалася снідати. Розіклала силу бутербродів з оселедцями і з ковбасою і думаю собі, що корова, мабуть, теж зголодніла. Тому запропонувала їй бутерброд. Вона взяла один з оселедцем і почала жувати. Пеппі замовкла. Так, справді дивна пригода, ласкаво мовила тітка Лаура. А вже ж, такої корови треба пошукати. Уявіть собі, взяла бутерброд з оселедцем, коли було повно бутербродів із ковбасою. Пані Сетергрен і тітка Лаура знову взялися до кави, а діти налягли на сік. Про що я хотіла сказати, як мене перебила наша маленька приятелька, почала тітка Лаура. Ага, про те, що вчора в мене була дивна пригода.
Коли ви вже завели мову про дивні пригоди, втрутилася Пеппі, то вам буде цікаво послухати про Агатона й Теодора. Одного разу, коли мій тато приплив до Сінгапура, нам треба було найняти матроса. І ми взяли Агатона. Агатон був 2,5 метри заввишки і такий худий, що кістки в нього торохкотіли, як хвіст у гримучої змії, коли вона розлютиться. Волосся в нього було чорне, як вороняче крило, і сягало йому до поперека. А в роті в нього не було ні зубів, ні язика, саме тільки жало. Зате таке довге, що звисало аж на підборіддя. Тато вважав, що Агатон дуже поганий, і спершу не хотів його брати. Але потім подумав, що він пригодиться на кораблі, коли доведеться лякати коней. Ну от, так ми допливли до Гонконга. А там виявилося, що нам треба ще одного матроса. І ми взяли Теодора. Теж 2,5 метри заввишки, з чорним, як вороняче крило, волоссям, що сягало йому до поперека, і з жалом у роті. Агатон і Теодор страшенно були схожі один на одного. Особливо Теодор, наче близнюки. Справді дивно, погодилась тітка Лаура. Дивно? Перепитала Пеппі. А що ж тут дивного? Що вони були такі схожі, мовила тітка Лаура. Хіба не дивно? Ані трохи не дивно. Адже вони були близнюки. Обидва, навіть від самого народження. Пеппі докірливо глянула на тітку Лауру. Я не розумію тебе, люба тітонька Лаура. Чого тут дивуватися? І чого сперечатися через те, що двоє нещасних близнюків випадково були трохи схожі один на одного? Хіба вони винні? Будь певна, люба тітонько, що ніхто сам не захотів би бути схожим на Агатона. Тим паче Теодор, якщо вже на це пішлося. То навіщо ж тоді ти обіцяла розповісти про дивну пригоду, якщо кажеш, що вона не дивна? Запитала тітка Лаура.
Якщо мені не затулятимуть весь час рота, мовила Пеппі, то ви почуєте ще й про дивну пригоду. То от ви навіть не уявляєте собі, як химерно ходили Агатон і Теодор великими пальцями до середини. І на кожному кроці правий зачіпав за лівий. Можете сказати, що це не дивно? Пеппі взяла ще один сухарик. Тітка Лаура підвелася. Тітонько Лауро, ви ж хотіли розповісти про те, що вчора у вас була дивна пригода, нагадала пані Сетергрен. Мабуть, я почекаю іншої нагоди, відповіла тітка Лаура. Я подумала. І тепер та моя пригода здається мені не такою дивною. Вона попрощалася з Томі й Анікою, тоді погладила Пеппі по рудій голові й мовила. До побачення, люба дитинко. Ти правду казала, я видужаю. І вже відчуваю, що стала не така нервова. О, яка я рада! Втішилася Пеппі і обняла тітку Лауру. А знаєш, тато був задоволений, що прийняв Теодора в Гонконзі. Казав, що тепер удвічі дужче можна лякати коней.
Продовження буде.